На Дніпропетровщині задіяли план «Сирена». Розшукують зловмисників, які цієї ночі вбили бізнесмена, а також чоловіка, який прийшов йому на допомогу. Невідомі також тяжко поранили дружину розстріляного підприємця. Це сталося в одному із сіл області. О третій ночі в місцеве кафе вдерлися невідомі. Його власник почув звук сигналізації. На місце вирушив разом із охоронцем сусідньої водної станції. Та коли чоловіки наблизилися до кафе, невідомі розстріляли їх на місці. Потім зловмисники забрали машину вбитого бізнесмена, поїхали до нього додому та намагалися вбити його дружину. Жінка дивом вижила. Зараз вона в лікарні під охороною. У поліції припускають, це могло бути пограбування. Проте місцеві в це не вірять.
Це ж не пограбування. Ну, я думаю, це не пограбування. Ну, я, а якщо його там убили, ще й приїхали жінку добивати. Це,
Замовне щось думаєте?
ну, я думаю, це замовне.
На даний час ми розглядаємо всі можливі версії. З місця скоєння злочину вилучено вісім гільз калібру сім шістдесят два. Тобто попередньо ми говоримо про те, що це міг бути автомат. Підозрювані можуть бути озброєні.